Друзі, і поки я йду на новий об'єкт, моя постійна рубрика «Згадати все» нагадує вам, що в мене продається двокімнатна квартира, яка знаходиться в 3 хвилинах ходьби від метро 23 серпня. Так, квартира двокімнатна, гарний житловий стан. Ціна квартири 35 тисяч доларів. Так, ну що, згадуємо разом.
Це у нас супермаркет «Клас» і метро. А ось наш будинок. Даже в будинку є чудо-маркет, дуже зручно, в тапочках вийшли та пішли в магазин.
Хочу вам показати двір. Ось такий затишний, тут дуже тихо, незважаючи на близькість до метро. Теплий цегляний будинок, квартира розташована на п'ятому поверсі п'ятиповерхового будинка. Ось така світла кухня, 6 метрів. У квартирі дуже гарний житловий стан. На кухні пралка, у будинку газ. Ну, а за вікнами у нас зелені дерева та вулиця 23 серпня. Далі санвузол. У санвузлі поміняно труби, нова сантехніка і є бойлер. Це кімната номер 1, дуже світла. По всій квартирі поміняні вікна. Ось дивіться, як цікаво тут зроблено. Тут спальне місце, а тут місце для роботи. За вікнами вулиця 23 серпня. Така дівчинка з кулькою. Все, що ви бачите на відео, залишається. І в цій кімнаті є такі шафки для зберігання речей. Кімната зачиняється на двері. Кімната номер 2. Вона з балконом. На підлозі такий паркет. І особливість цієї квартири, у неї є такий балкон. Подивіться, який він широкий, з дзеркалом. Це я. Ось такий він просторий. Тут у нас панорамні вікна. І з цього боку видно метро 23 серпня. Дуже затишна квартира. Балкон просто топ. Мені дуже подобається.
Ця кімната площею 15 метрів. Дивіться, яка гарна люстра, кондиціонер. І ось така дуже цікава картина ручної роботи. Хочу звернути вашу увагу на під'їзд. Він відремонтований, дах в ідеальному стані, і навіть у під'їзді маємо пластикові вікна. Ось така чудова квартира. Чекаю вас на перегляди.